Прогноз погоди в Україні на три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Ну от і все. Тепер усі області нашої держави дочекались на короткочасні дощі. Ми знаємо, що чимало мешканців нашої країни мріяли про опади. А мрії, як відомо, здійснюються. Усі три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня в різних областях дощі поливатимуть змучені осіннім сонцем землю. Зараз дізнаєтесь усе детально, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть, будь ласка, знову, адже кожен ваш коментар допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. І обов'язково додивляйтесь відео до самого кінця. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, тринадцятого вересня, дощитиме переважно в південних областях. Так, на Запоріжжі і Херсонщині температура повітря вдень буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. І в Херсонській, і в Запорізькій областях місцями очікуються короткочасні дощі. В Криму синоптики опадів не прогнозують. Денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Малохмарна погода. На Одещині і в Миколаївській області вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі на Одещині плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Миколаївській області ніч прохолодніша, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Як на Миколаївщині, так і на Одещині литимуть короткочасні дощі. На півночі сухо, малохмарно і без опадів. На Чернігівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Сумщина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Вітер теплий, південно-східний три вісім метри на секунду. На сході, у Харківській і Донецькій областях денна температура плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Вночі на Харківщині буде плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В Луганській області тепліше, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Луганщина вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Опадів на сході не очікується. Вітер легкий, майже невідчутний, північно-східний, три вісім метри на секунду. Найтепліший регіон України тринадцятого вересня – це захід.
На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Тепліше буде на Волині, Тернопільщині, Львівщині, Чернівецькій і Закарпатській областях, а також на Івано-Франківщині плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Опадів у цей день на заході не очікується. У центральній Україні короткочасний дощик можливий тільки на Вінниччині і на південній частині Кіровоградської області. Решта центру буде з сонячною і малохмарною погодою. На Дніпропетровщині і Полтавщині вдень термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Житомирська, Вінницька, Черкаська і Кіровоградська області денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Київщині і в самій столиці вдень також буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, але ніч буде на один градус теплішою. В четвер, чотирнадцятого вересня, дощі будуть поливати більше половини українських земель. Так, на півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять, литимуть короткочасні дощі. На Сумщині буде холодніше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Сонячна і малохмарна погода, без опадів. На півдні України дощі очікуються на Миколаївщині і Одещині. У даних областях вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Херсонській області і Криму вдень також плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. І вночі теж плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять, але опадів тут синоптики не напрогнозували. Запоріжжя плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, без опадів. В усіх без винятку західних областях литимуть короткочасні дощі. На Волині і у Львівській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Рівненщина, Тернопільщина плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень. Чернівецька область і Закарпаття плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. В Івано-Франківській області плюс двадцять один, плюс двадцять три. Найтепліше на Хмельниччині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Середня нічна температура по усьому заходу плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На сході у Харківській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Донеччині плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі так само плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Луганщина плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Сонячна і малохмарна погода, без опадів.
Центр України, Полтавщина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Дніпропетровщина, Житомирщина і Вінницька область, а також Черкащина і Кіровоградщина вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Найсвіжіше буде в Полтавській області плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. А на Київщині і в самій столиці температура повітря буде найтеплішою в усьому центральному регіоні – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів вночі. Дощі варто очікувати в Житомирській і Вінницькій областях, а також на Кіровоградщині і Полтавщині. Київську область і безпосередньо Київ короткочасні дощі також не оминуть. В останній день робочого тижня, п'ятницю п'ятнадцятого вересня, дощові хмари полетять геть з заходу нашої вільної і непереможної країни і почнуть робити свою роботу над чотирма іншими регіонами. Північ дощитиме і на Сумщині, і в Чернігівській області. Чернігівщина вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Сумщині плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, вночі така сама температура. На півдні короткочасні дощі литимуть в усіх областях, окрім Криму. Миколаївська і Одеська області плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. Херсонщина і Запоріжжя плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. Крим плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів вночі. На заході п'ятнадцятого вересня опадів не очікується. Середня денна температура в усіх західних областях плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Тільки на Закарпатті збережеться тепла погода плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. На сході короткочасні дощі очікуються як на Харківщині, так в Луганській і Донецькій областях. Луганщина плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Донеччині тепліше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. І в Харківській області вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Нічна температура плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Дощитиме також абсолютно в усіх центральних областях. Середня денна температура на Житомирщині, Вінниччині, Київщині і Черкащині плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. На Полтавщині і в Кіровоградській області плюс двадцять один, плюс двадцять три. Дніпропетровщина буде найтеплішою плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вночі по всьому центральному регіону плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Щиро бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.